Новий смартфон Xiaomi п'ятнадцять, на перший погляд, доволі складно відрізнити від попередника Xiaomi чотирнадцять. Моделі мають майже ідентичний дизайн, дисплей та камери, тому може здатися, що це доволі мінорне оновлення. Проте в Xiaomi насправді в цілому ґрунтовно підійшли до створення нової версії свого масового флагмана. Чи стали ці нововведення корисними та що може запропонувати Xiaomi п'ятнадцять, я детально розкажу в цьому огляді. Попри те, що Xiaomi п'ятнадцять постачається в коробці такого самого розміру, що й попередник Xiaomi чотирнадцять, його комплектація дещо схудла. Разом зі смартфоном користувачі все ще зможуть знайти фірмовий силіконовий чохол, кабель ю ес бі сі та документацію, проте блока живлення в комплекті більше немає. Трохи прикро, адже раніше компанія додавала в коробку фірмову штатну зарядку на дев'яносто ват. Тепер її доведеться купувати окремо. Зміни в дизайні Xiaomi п'ятнадцять не дуже значні в дусі нових флагманів. Смартфон отримав менші рамки дисплея один і тридцять вісім міліметра, завдяки чому його розміри теж стали трохи меншими в порівнянні з попередником Xiaomi чотирнадцять. Фронтальну панель так само займає шість тридцятишестидюймовий екран з невеликим вирізом під селфі-камеру у верхній частині, але тепер його прикриває захисне скло Xiaomi Shield. Компанія надає дуже мало інформації щодо цього скла, лише вказуючи, що воно показує в десять разів кращу витривалість, ніж Gorilla Glass Victus в Xiaomi чотирнадцять. Що б це не значило, в будь-якому випадку скло б'ється і варто подумати про додатковий захист, хоча варто зазначити, що Xiaomi п'ятнадцять одразу йде з захисною плівкою на дисплеї. Смартфон має пласку металеву рамку, яка робить невеликий наплив на тильну частину корпусу. Це ще одна невелика зміна в дизайні, адже в попередньому поколінні задня скляна панель заокруглювалась по краях. Блок камер також не зазнав великих змін, він має ту саму форму та розмір, єдине, з нього прибрали спалах, який імітував четверту камеру. На його місці знаходяться ледь помітні датчики, зокрема лазерний автофокус, а сам спалах тепер розташований справа від блока камер. Тильна сторона Xiaomi п'ятнадцять зроблена з матового скла, на якому не лишаються відбитки пальців. В цьому плані смартфон взагалі чудово продуманий, навіть якщо носити його без чохла, матові поверхні не будуть бруднитися. Проте варто зазначити, що заокруглені грані та матова поверхня рамки роблять апарат доволі ковзким, до цього треба звикнути. На це також впливає вага корпусу, яка попри компактніші розміри та меншу товщину виросла до ста дев'яноста одного грама. Корпус Xiaomi п'ятнадцять так само має захист за стандартом ай пі шістдесят вісім. Смартфоном можна користуватись під дощем, та він має витримувати занурення на глибину півтора метра на час до тридцяти хвилин. В цілому маємо косметичні зміни в дизайні, проте вони не тільки освіжають зовнішній вигляд моделі, як менші рамки навколо екрана, але й додають зручності використання, як компактніші розміри та товщина.
В Xiaomi п'ятнадцять встановлено шість і тридцятишестидюймову Crystal R S AMOLED матрицю з роздільною здатністю дві тисячі шістсот сімдесят на тисячу двісті точок, частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц, підтримкою колірного простору D C I P три, а також Pro H D R, H D R десять, H D R десять плюс та Dolby Vision. Порівняно з екраном в торішньому Xiaomi чотирнадцять, єдиним помітним нововведенням є збільшена до трьох тисяч двохсот ніт пікова яскравість. В Xiaomi п'ятнадцять є підтримка зменшення мерехтіння дисплея на низьких рівнях яскравості через керування підсвіткою D C Dimming. Проте в налаштуваннях екрана більше немає відповідної опції. Зменшення мерехтіння тепер вмикається автоматично. Як і більшість виробників смартфонів, Xiaomi намагається додати більше ШІ функцій в своїй моделі, зокрема й в налаштування дисплея. Тут є цілий розділ «Система візуалізації з ей ай», в якому можна увімкнути такі функції, як збільшення роздільної здатності відео через обробку ШІ, покращення H D R та домальовування кадрів у відео, щоб покращити його плавність. Фактично, Xiaomi п'ятнадцять пропонує набір технологій для покращення зображення при перегляді відео, як в сучасних телевізорах з штучним інтелектом. До кожної з цих можливостей йде дисклеймер, що їхнє використання трохи збільшує розхід заряду акумулятора. Тож потрібно зважати на те, чи краще мати ліпшу картинку у відео, чи довший час роботи на одному заряді. В іншому смартфон має типові для сучасних флагманів налаштування дисплея. Можна вибрати темну чи світлу тему оформлення з автоматичним перемиканням залежно від часу доби, змінити колірну схему, активувати режим читання для зменшення кількості синього світла, а також перемкнутися з автоматичного визначення частоти оновлення на шістдесят чи сто двадцять герц. В Xiaomi п'ятнадцять є декілька опцій розблокування екрана, зокрема менш надійний через розпізнавання обличчя, який працює завдяки вбудованій камері. Але також є сканер відбитків пальців. В торішньому Xiaomi чотирнадцять використовувався оптичний дактилоскопічний датчик, який працював доволі точно. Але в новинці встановлено новіший ультразвуковий сканер відбитків, який має декілька переваг. По-перше, він не підсвічується під час використання, що менше б'є по очах, коли розблоковуєш смартфон в темряві. По-друге, ультразвуковий датчик менш чутливий до води чи бруду на пальцях, тобто спрацьовує надійніше. В основі Xiaomi п'ятнадцять лежить флагманський процесор Qualcomm Snapdragon вісім Elite, який доповнює дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість чи п'ятсот дванадцять гігабайт швидкого сховища. Цікаво, що операційна система дозволяє збільшити оперативку, користуючись вбудованим накопичувачем ще на чотири, шість, вісім або дванадцять гігабайт. Очікувано, швидкість роботи Xiaomi п'ятнадцять знаходиться на дуже високому рівні. Смартфон має гарний запас продуктивності, якого точно вистачить на декілька років вперед.
Це підтверджується синтетичними тестами, в яких апарат демонструє високі показники. Те саме стосується ігор. На смартфоні комфортно грати як в Minecraft чи Brawl Stars, так і в більш вибагливі ігри, як Northgard чи WoT Blitz. Минуле покоління моделі доволі помітно нагрівалось під час високого навантаження, але варто зазначити, що тільки в тестах, які створюють вище навантаження, ніж можуть сучасні застосунки чи ігри на Android. Схожа ситуація із Xiaomi п'ятнадцять. В стрес-тесті три D Mark Wildlife Extreme смартфон демонструє стабільність на рівні сімдесят два відсотки, що значно вище топових сорока восьми п'ятдесяти п'яти в сучасних флагманах. Адже під час збільшення навантаження та температури корпусу вони скидають частоти процесора, тим самим знижуючи продуктивність. Xiaomi ж вирішили обрати інший підхід. Навіть попри підвищення температури корпусу до п'ятдесяти одного градусу Цельсія, що вже доволі відчутно, якщо тримати смартфон в руках без чохла, частоти процесора не знижуються, він стабільно тримає продуктивність на вищому рівні, що добре видно по графіку три D Mark. Враховуючи, що реальні застосунки та ігри поки що не здатні створювати схожий рівень навантаження, підхід Xiaomi має право на життя. Принаймні під час повсякденного використання апарат сильно не нагрівається і його комфортно використовувати. Інші можливості платформи Xiaomi п'ятнадцять включають підтримку бездротових модулів Wi-Fi сім, Bluetooth шість нуль, а також ен еф сі. Для навігації є підтримка основних супутникових систем. В смартфоні є підтримка двох фізичних нано-сім карток, а також можна під'єднати мобільний зв'язок та інтернет через eSIM. Цікавих особливостей Xiaomi п'ятнадцять також варто виділити інфрачервоний передатчик, який розташований в блоці камер та дозволяє використовувати смартфон як пульт дистанційного керування. Для цього є окремий застосунок від Xiaomi. Окрім цього, апарат дозволяє міряти пульс, але якщо в попереднику Xiaomi чотирнадцять ця функція працювала через оптичний сканер відбитків пальців, і оскільки сканер Xiaomi п'ятнадцять тепер ультразвуковий, то тепер пульс пропонується вимірювати через активацію спалаху та прикладання пальця до однієї з камер. Xiaomi п'ятнадцять постачається з операційною системою Android п'ятнадцять та власним фірмовим інтерфейсом HyperOS два нуль. Загалом це зручна оболонка зі швидкою роботою, плавною анімацією та широкими можливостями для налаштування під свої потреби. Втім, вона успадкувала й недоліки попередньої версії, зокрема рекламні оголошення в деяких системних застосунках та програми, як Mi Browser чи магазин додатків GetApps, які не можна вимкнути чи видалити. Набір камер в Xiaomi п'ятнадцять не змінився. Смартфон так само використовує три основні модулі з лінзами Leica. п'ятдесятимегапіксельний сенсор OmniVision власної розробки Xiaomi у стандартному режимі використовує об'єднання пікселів для створення знімків із роздільною здатністю дванадцять з половиною мегапікселів. Проте також доступний режим зйомки на п'ятдесят. п'ятдесятимегапіксельна телефотокамера з сенсором Samsung оснащена рухомою групою лінз, що дозволяє фокусуватися на об'єктах, розташованих від десяти метрів до нескінченності. Крім того, ця камера підтримує два і шість кратний оптичний зум і оснащена оптичною стабілізацією.
п'ятдесятимегапіксельна надширококутна камера працює на тому ж сенсорі Samsung і не оснащена автофокусом. Фронтальна камера тридцятидвохмегапіксельна. Щодо відео, то максимальна роздільна здатність складає вісім ка при двадцяти чотирьох кадрах в секунду. Є можливість запису з розширеним динамічним діапазоном. Основна камера демонструє чудову якість знімків у більшості умов. Світлини, зроблені вдень, є деталізованими з насиченими та природніми кольорами. Нічний режим теж працює добре, хоча іноді помітні ефекти обробки. Телефотокамера показує високий рівень якості вдень, забезпечуючи чіткі та детальні знімки у більшості ситуацій, але менша діафрагма призводить до зниження деталізації вночі. Надширококутна камера має дещо обмежений динамічний діапазон, особливо при недостатньому освітленні, але в цілому дає можливість отримати хороші фотографії. Загалом можливості камер хоча й залишилися на рівні торішнього Xiaomi чотирнадцять, проте вони забезпечують хорошу якість знімків у більшості умов. Смартфон має два динаміки, один суміщений з розмовним, а другий розташований на нижній грані корпусу, що дозволяє створити помітний стереоефект. Звучить Xiaomi п'ятнадцять голосно та об'ємно, є навіть натяки на бас. Враховуючи, що це відносно компактний смартфон, то звучання динаміків можна назвати дуже добрим. Ще одне велике нововведення в Xiaomi п'ятнадцять – акумулятор. Він виріс з чотирьох тисяч шістсот десяти міліампер годин в попереднику Xiaomi чотирнадцять одразу до п'яти тисяч двохсот сорока міліампер годин, і це при меншій товщині корпусу. Така зміна стала можливою завдяки використанню нового типу акумулятора – кремній вуглецево-літій-іонного, який дозволяє збільшити ємність при менших розмірах батареї. Звісно, це позитивно вплинуло на автономність Xiaomi п'ятнадцять. В тесті пі сі Mark Work три нуль смартфон при яскравості екрана двісті ніт протримався дев'ятнадцять годин шість хвилин, що є дуже хорошим результатом. В реальному використанні апарат так само демонструє дуже хорошу автономність. Якщо зарядити його о сьомій ранку, то до дванадцятої ночі залишається сорок вісім — п'ятдесят п'ять відсотків заряду акумулятора. Фактично можна говорити про майже повні два дні роботи на одному заряді. Смартфон підтримує швидку дротову зарядку до дев'яноста ват, бездротову до п'ятдесяти та реверсивну до десяти. Xiaomi п'ятнадцять відносно компактний масовий флагман, який має всі можливості, які можуть знадобитися сучасному користувачеві. До того ж він пропонує не тільки високу продуктивність чи якісні знімки з камер, але й дуже хороший рівень автономності, що не часто зустрінеш в компактних моделях. В цілому головним мінусом смартфона залишається наявність реклами в деяких вбудованих застосунках та відсутність можливості видалити зайві попередньо встановлені програми. Ви були на каналі Mezha Media, дякую за перегляд, до нових відео.